Всім привіт! З вами Юля на YouTube-каналі THEWATCH. Традиційно дякую всім за вподобайки до попереднього випуску. Ви ж пам'ятаєте, що ми платимо за кожну 10 гривень і конвертуємо їх в донати. Не забудьте залишити вподобайку і під цим відео. Сьогодні пропоную трохи зануритись в годинникову історію і дослідити декілька важливих механізмів. Перш ніж почати, давайте поміркуємо ось над чим. Що робить годинниковий механізм справді крутим? Це тривалий запас ходу, чи може високий рівень ручної обробки? Можливо, саме в цьому калібрі реалізували нову технологію або зробили успішний апдейт старих ідей. І я отут одразу згадала калібр Rolex 7135, який якраз таки оновив стару систему спуску і зробив її робочою. В мене нема однозначної відповіді. В ідеалі це комплекс всіх цих моментів, але не завжди воно так працює. Якщо у вас інша думка, поділіться, будь ласка, в коментарях, що для вас означає дійсно чудовий механізм. Так як годинникова індустрія жива і її не вбили жодні кризи, в тому числі й дуже розумні смарт-годинники, які пропонують значно більше опцій, ніж традиційний годинник, я рахую це як результат регулярної еволюції та розвитку. Хоча пік у мене асоціюється з 50-ми, 60-ми. Тоді був активний розвиток комерційного дайвінгу, людина висаджувалась на місяць, границі можливостей автопрому тестувались на перегонах. І все це потребувало хронометрії. Тож, якщо ми кажемо про еволюцію, то виходить, що кожен калібр може бути важливим, бо він був кроком для створення еталонів, якщо так подумати. Але у випуску буде декілька. Всі вони зробили свій внесок у світ годинникової індустрії. Почнемо з калібру Lemania 2310. Це базовий калібр був основою багатьох відомих хронографів десь так за останні 80 років. Швейцарський виробник Lemania представив його в 1942 році. Lemania був найбільш відомим виробництвом, які по суті були механізмами без бренду, зробленими для інших годинникарів або брендів.
Ébauche.
Проєктом керував їх технічний директор Альберт Гюстав Піге. Так, ви все правильно почули. Це двоюрідний брат Едварда Огюста Піге, засновника бренду Одемар Піге. Зробити механізм, який стане базою калібру 321, доручила Omega. Після випуску це був найменший у світі хронограф із діаметром лише 27 мм і висотою 6,74 мм. Це дозволило адаптувати його до різних стилів корпусів і конфігурацій. Окрім зручних розмірів, Lemania 2310 також був неймовірно надійним, міцним і придатним до обслуговування. Тобто він не був одноразовим, як деякі інші калібри. Хоча хронографи з ручним заводом і колонковим колесом були поширені всередині ХХ століття, в 70-х вони стали дефіцитними через кварцеву кризу, що спричинила хаос у швейцарській годинниковій промисловості.
Тож коли у 80-х роках бренди почали повертатись до механічного хронографа, Lemania 2310 був єдиним переконливим варіантом у їхньому розпорядженні. Саме тому він став основою для деяких унікальних годинників Patek Philippe, Vacheron Constantin, Breguet і Roger Dubuis. Його інтегрували і в Tool Watch, і в хронографи з вічним календарем. А це говорить про адаптивність і якість калібру. Ну і саме Patek Philippe допоміг зміцнити репутацію Lemania 2310, коли інтегрував в такі годинники, як 3970 – складний хронограф з вічним календарем в періоди, коли вирувала кварцова криза. Цей самий базовий механізм згодом використали в наступних моделях 5970 та 5004. У 98-му році мануфактура також використала калібр у годиннику 5070 – хронограф з двома регістрами. Рожер Дюбуа, який 20 років працював у відділі ускладнень Patek Philippe, вирішив використати Lemania 2310 для хронографів Омаж і Симпаті свого власного бренду. Бріге пішов так далеко, що придбав Lemania в 92-му році і інтегрував його в деякі зі своїх дресових хронографів. Вашерон Константин створили вінтажні хронографи з двома регістрами як частину своєї колекції Les Historiques. Усі ці бренди допрацювали механізм відповідно до різних стандартів і адаптували його для своїх цілей. В Omega 321 калібр більш утилітарний, а у Patek Philippe CH2770 має фаски та женевські смуги. Одним з аспектів, який завжди змінювався залежно від виробництва, була конструкція проміжного мосту. Його могли робити у формі літер W, U, V або десь посередині, і саме за формою цього мосту можна було визначити конкретний бренд. Lemania 2310 був важливим і завдяки репутації такої собі робочої конячки, і через те, що з ним пов'язують пожвавлення інтересу до механічних годинників після кварцової кризи. Наступний калібр також відзначився тим, що допоміг годинниковій індустрії оговтатись після кварцової кризи. І тут з'являється мій омріяний бренд Jaeger-LeCoultre. На момент випуску в 1967 році Jaeger-LeCoultre 920 був найтоншим автоматичним механізмом у світі. Він мав товщину всього 2,45 мм і ширину 26. Цікаво тут і те, що сам бренд ніколи не використовував цей механізм. Вперше він з'явився в моделі Audemars Piguet Royal Oak в 1972 році. І саме завдяки тонкому профілю цього механізму перший Royal Oak 5402 зміг отримати свій витончений силует, пропонуючи при цьому автопідзавод. Крім товщини, великою перевагою калібру була можливість вмістити майже будь-яку складність з мінімальною додатковою товщиною. Ось чому Jaeger-LeCoultre 920 також став базою автоматичного механізму з вічним календарем Audemars Piguet 5548 того періоду. Він точно менш відомий, ніж Royal Oak, але його роль у виживанні бренда в кварцеву кризу може навіть більш значна.
5548, який представили в 1978 році, був найтоншим у світі автоматичним вічним календарем на той час і дуже швидко став одним з флагманів бренда. У 1984 році в Швейцарії виготовили лише 1066 вічних календарів. 675 з них зробив Одемар Піге. Калібр Jaeger-LeCoultre 920 дозволив Одемар Піге поєднати класичні складні механізми з надійним автоматичним механізмом, не збільшуючи тонкий профіль корпусу, що було дуже важливим нюансом їхніх годинників. Механізм був настільки важливим для Одемар Піге, що коли вони продали свою частку в Jaeger-LeCoultre концерну Richemont у 2000 році, використання калібру Одемаром після продажу було частиною переговорів. Калібр 920 також використовував, хто б ви подумали, Patek Philippe Nautilus. Є вагомі підстави вважати, що без тонкого калібру було б непросто втілити концепцію Джента щодо спортивного годинника, який поєднує в собі міцність і вишуканість. Patek Philippe використовував цей механізм з 1976 року. Це рік випуску першого Nautilus. І до 1981-го, тоді його замінили власним калібром 335 SC. Ну і на закуску Вашерон Константин. Він розмістив 920 калібр у своєму новому сталевому годиннику 222, який розробив Йорг Хайсек. На відміну від Patek Philippe, який відмовився від базового калібру 920, Вашерон залишив його у своєму поточному асортименті, щоб наступник 222 Overseas зберіг свій стрункий, але водночас спортивний профіль. Наступний механізм, хоч із зовсім іншої ліги, а з тим точно не менш значний в історії годинникової індустрії. Я про ETA 2824, один з найпоширеніших швейцарських калібрів у світі. Базові характеристики багатьом з вас відомі, але на всяк випадок згадаю. Товщина 4,6 мм, діаметр 25,6, частота напівколивань 28 800 і середня точність плюс-мінус 12 секунд. Відколи він вперше з'явився в 1961 році, його почали використовувати як відомі гравці, типу Tudor і Longines, так і купа менш гучних брендів. 2824 бере свій початок від материнської компанії ETA Eterna та її калібру 1247. У 1948 році вони зробили одне з перших значних удосконалень ранніх автоматичних механізмів, коли почали використовувати мініатюрні кулькові підшипники у роторі. Це нововведення зменшило наслідки зносу та вирішило проблеми змащення попередніх підшипників ковзання. Eterna навіть змінила свій логотип на поточний дизайн із 5 стилізованих шарикопідшипників, щоб вшанувати цю розробку. Сьогодні майже в кожному сучасному автоматичному механізмі використовується такий ротор, а ETA 2824 є одним із найвидатніших нащадків. З точки зору практичності, 2824 може перевершити чимало преміальних калібрів просто завдяки міцності, яку забезпечує проста конструкція та пружні компоненти. Була ж така історія, коли антимонопольний комітет Швейцарії обмежив продажі механізмів фабрики ETA стороннім компаніям, що не були частиною концерна Swatch Group. Ніби це мало б спонукати інших гравців розробляти та інвестувати в нові калібри.
А вийшло по факту зовсім навпаки. З'явився потік клонів ETA від інших виробників, таких як Sellita та Soprod. Ці калібри не маскуються під 2824, а скоріше будують свою основну структуру на цьому давньому калібрі, щоб заповнити порожнечу, яку він залишив. Що ETA 2824, що, наприклад, та ж Sellita SW200 забезпечують доступну точку входу для багатьох брендів і, відповідно, нижчу ціну для споживачів, тому що вони точно дешевші, ніж власні мануфактурні калібри, на розробку яких може піти купа часу, зусиль і грошей. І все-таки не завжди власна мануфактура означає, що вона краща, ніж якісний механізм від зовнішнього постачальника. Той же Tudor довгий час по факту пропонував моделі Rolex із механізмом ETA, зберігаючи при цьому пропорційно нижчу ціну. ETA 2824 доступний у різних формах і розмірах, з різними характеристиками та модифікаціями. Якісь виробники можуть рясно прикрашати такий калібр, інші залишають його досить індустріальним і, відповідно, підсумкова ціна годинника з такою модифікацією нижча. ETA також фактично виробляє 4 варіації 2824 – стандарт, Elaborated, Top і хронометр, кожна з яких пропонує технічні вдосконалення та вищі показники точності в різних положеннях. Ну а хронометр вже відповідає стандартам COSC. Наступний калібр, ви, думаю, також знаєте – високочастотний El Primero 1969 року, нібито перший у світі автоматичний хронограф. Історія El Primero почалась в 1962 році з науково-дослідницького проєкту, який мав на меті створити перший автоматичний хронограф і випустити його на сторіччя Zenith в 1965 році. Замість того, щоб піти простішим шляхом і додати модуль хронографа до основного автоматичного механізму, Zenith мав більш амбітний план. Функція хронографа мала бути повністю інтегрована в механізм і приводитись у дію колонковим колесом, а не простим у застосуванні кулачковим механізмом. Zenith також хотів, щоб цей механізм був найточнішим у світі і здатним вимірювати час, що минув на 0,1 секунди. Задача була аж занадто складною, і на сторіччя Zenith її виконати не вдалося. Тож про випуск нового калібру заявили на початку 69-го року. Хоча Zenith були першими, хто оголосив про новий калібр у медійній площині, їхні конкуренти фактично зуміли запустити свої механізми у виробництво раніше. Саме тому титул першого у світі автоматичного хронографа залишається під питанням досі. І Seiko, і група Chronomatic, що складалась з брендів Heuer, Breitling, Hamilton, Buren та Dubois Dupraz, змогли випустити свої автоматичні хронографи до Zenith, який зробив це лише у вересні 69-го року. Великим досягненням цього механізму було те, що йому вдалося об'єднати всі функції хронографа, залишатися автоматичним, і при цьому він не був занадто громістким. El Primero товщиною лише 6,5 мм був тоншим за Lemania 2310, який представила група Chronomatic.
Хоча при цьому Lemania мав ручний завод. Хоча розробка була вражаюча, ейфорія тривала недовго, оскільки кварцова технологія була не за горами, а механічний хронограф з інноваційного інструменту перетвориться на реліквію. Хоча, знову ж таки, не назавжди. Zenith вперше встановив механізм El Primero в моделях А384 і А386, але вони так і не отримали реального успіху через кварцеву кризу, яка охопила годинникову галузь. Це призвело до того, що Zenith і Movado, які на той час створили невелику групу, були продані американській компанії. Хоча їхні годинники все ще виготовлялися у Швейцарії, вся адміністрація знаходилась в Штатах. Після кількох років посередніх результатів і сплеску продажів кварцевих годинників, американські топ-менеджери вирішили, що настав час припинити все виробництво механічних калібрів в 1975 році. Навіть виробничі преси та інструменти мали бути розпродані. На щастя, рішучий годинникар Чарльз Вермот разом зі своїм колегою переніс 150 пресів разом із набором дрібних інструментів і планової роботи на верхній поверх майстерні, де сховав їх за цегляною стіною. Через багато років, коли Rolex зацікавився El Primero для нового покоління Daytona, Вермот показав керівникам компанії, де він зберіг інструменти та нотатки про виробництво. Так Rolex уклав з Zenith 10-річний контракт. З відновленням виробництва El Primero в 1984 році перші El Primero Daytona були представлені на Базельському годинниковому ярмарку в 1988 році. А Zenith знову почне виробляти механізми для власних годинників. Останній калібр є досить нішовим, бо його використовує тільки один бренд. Але він є важливим, бо демонструє нову архітектуру, принцип роботи та створює абсолютно новий досвід носіння механіки з точки зору візуалу. Здогадались, про кого я? Думаю, ви не здивуєтесь, що я про калібр Seiko Spring Drive. І тут я приділю більшу увагу принципу роботи механізму Spring Drive, бо це дійсно унікальна штука. Отже, ми знаємо, що традиційний кварцевий годинник живиться від батареї та має кварцевий генератор, який керує кроковим двигуном, пов'язаним зі стрілками. А от Spring Drive отримує необхідну для роботи енергію від накрученої пружини. Таким чином, Spring Drive має пружину із запасом ходу від 2 до 8 днів, залежно від механізму, як і звичайний механічний годинник. Пружина з'єднана з зубчастою передачею, дуже схожою на ті, які можна знайти в звичайній механіці. І насправді приблизно 80% компонентів у калібрі Spring Drive такі ж, і як в традиційних механічних годинниках. Однак хитрість полягає в тому, що на кінці цієї зубчастої передачі є колесо, яке не обертається вперед-назад, як це робить колесо балансу в традиційному механічному калібрі, а натомість безперервно обертається в одному напрямку. Seiko називає це колесо ротором, оскільки воно обертається лише в одному напрямку. Геніальність системи Spring Drive полягає у тому, наскільки точно ведеться час. У механічних годинниках спусковий механізм і колесо балансу відповідають за цокання із встановленою частотою в діапазоні 2,5-5 Гц. У системі Spring Drive є регулятор трисинхрон, названий так через його здатність контролювати та координувати три типи енергії.
Механічна потужність – це пружина, електроживлення – це про кварцевий генератор, і електромагнітна потужність – це про ротор і статор. Якщо батареї немає, як живляться кварцевий генератор і інтегральна схема? Ротор разом зі своїми блоками котушок діє як генератор енергії. Він працює так само, як велосипедна динамо-машина, яка виробляє електроенергію від обертового колеса. І ось ця електрика активує інтегрований чіп і підключений до нього кварцевий генератор, який генерує точний сигнал на 32 786 Гц. Чіп порівнює цей сигнал зі швидкістю обертання ротора, яка становить 8 обертів за секунду. Тепер, коли ми маємо необхідну електроенергію та опорний сигнал для роботи годинника, останнє завдання – забезпечити, щоб ротор, зубчаста передача, а отже й стрілки годинника обертались з точною швидкістю. Для цього регулятор 3-синхрон періодично застосовує електромагнітне гальмо, щоб забезпечити узгодження обертання ротора з опорним сигналом від кварцевого генератора. Система моніторингу періодично порівнює швидкість ротора з сигналом і застосовує це магнітне гальмо, щоб запобігти надмірно швидкому обертанню. Саме так працює Spring Drive. Приводиться в рух намотаною пружиною через звичайну зубчасту передачу та регулюється інтегральною системою і кварцевим генератором. Це просто унікальне поєднання традиційного механічного годинникарства та технологій 21 століття. І уявіть собі, що цю технологію вмістили в маленький корпус годинника, який має запас ходу десь на 3 дні, точність плюс-мінус 15 секунд на місяць і є надійним та практичним. Історія створення Spring Drive, мабуть, більш цікава, ніж принцип роботи. Але я не хочу дискримінувати інших героїв сьогоднішнього випуску, приділяючи аж занадто багато уваги тільки Spring Drive. Тому згадаю декілька нюансів, що мене вразили. Йошикадзо Акахане, людина, яка закладала основи принципу Spring Drive, почав роботу в 77-му році і протягом декількох років працював над засадами технології здебільшого сам у позаробочий час. Тільки згодом цей проєкт отримав фінансування компанії. В 1982 році вдалося зробити прототип, але він не забезпечував необхідний запас ходу і того ж року цю історію закрили. А відновили дослідження тільки в 93-му. Seiko оприлюднила інформацію про Spring Drive через 20 років після ідеї Йошикадзо Акахане у 1997 році, описавши технологію у журналі Швейцарського товариства хронометрії. А перші моделі Spring Drive суто з ручним заводом вийшли виключно для японського ринку в 98-му році. І, на жаль, того ж року помер і автор ідеї Йошикадзо Акахане. Перший автоматичний прототип Spring Drive представили в 99-му році, другий у 2001-му, третій прототип у 2003-му і нарешті у 2005 році дебютували перші автоматичні калібри Spring Drive 5R64 і 5R65. Щоб створити Spring Drive і вивести технологію на ринок, знадобилося десь 28 років, понад 600 прототипів і 230 патентів.
Оце я вважаю чудовий приклад наполегливості та завзятості. Наразі Spring Drive використовує суто Grand Seiko. У Seiko була серія Prospex LX Line із Spring Drive, але її вже зняли з виробництва і навряд чи ми побачимо цю технологію під брендом Seiko. Вона не застигла в часі, а еволюціонує. Наприклад, на цьогорічних Watches and Wonders представили новий калібр 9RB2 з рекордною точністю 20 секунд на рік. Тому будемо спостерігати за подальшим розвитком Spring Drive. Ну а тепер перейдемо до підсумків. Кожен з цих калібрів відігравав значну роль в історії годинникарства. Lemania 2310 став базою для багатьох хронографів та почав повертати зацікавленість механікою. Jaeger-LeCoultre 920 вражав маленькою товщиною і також допоміг деяким брендам протриматись в кризу. Zenith El Primero феноменальний не стільки завдяки технології, хоча, звісно, вона важлива, а мабуть через захопливу історію перегонів, яку дуже цікаво читати і досліджувати. ETA 2824 – це чудова робоча конячка, яка, якщо подумати, давала можливість багатьом брендам створювати цікаві годинники, не задумуючись при цьому, як же зробити свій власний калібр і де знайти на це грошей. Но Spring Drive – це унікальна японська розробка з магічним рухом секундної стрілки, про що я, до речі, забула сказати. Ну і ви просто не знайдете Spring Drive жодного іншого бренда. Хоча, хто знає, може, пан Трамп відродить американське годинникарство і ми будемо в шоці від їхніх проривів. Я впевнена, що можна додати ще щось видатне. Тут поважні годинникові майстри чи просто фанати можуть знати більше, ніж я. Тому, як завжди, пропоную написати в коментарях, що, на вашу думку, ще заслуговує уваги. Може, зберемо матеріалу на наступний випуск про калібри. А на цьому все. Пішло готувати новенький випуск. До зустрічі!